Чи буде жахлива зима? Багато хто говорить, якщо влітку вирубають світло більше, ніж у часи блекаута, то яка жахлива буде зима? Але насправді все не так однозначно. Треба згадати, що в травні світло вирубало набагато менше. Десь взагалі не вирубали, а десь на дві години ввечері. Так чого влітку почали вирубати? Просто всі почали використовувати кондиціонери. От тому і саме в липні вирубали або вирубають набагато більше, ніж в червні. Просто енергосистема і так була зруйнована обстрілами, але працювала. Однак з початку липня електроенергії треба було набагато більше. Та у зв'язку з спекою і так зруйновані енергооб'єкти почали перегріватися та виходити з ладу. Піком відключень був у середині липня. шістнадцятого липня країна стояла на межі нового блекаута, але енергетики дивом змогли впоратись зі всім цим. Ще рано говорити та прогнозувати, бо ще навіть не закінчився липень. Але вже зрозуміло, що як тільки похолодає, то виключати буде набагато менше. Я спеціально багато розповів саме про липень для того, щоб розуміти, що було в липні. Я думаю, що десь до листопада буде тепло, тому опалення будуть використовувати не так багато. Але цей так званий жах почнеться в середині листопада, тоді стане значно холодніше. Але не стільки, що від холоду будуть виходити з ладу енергооб'єкти. Можливо, взимку взагалі лише сім днів на три місяці буде сніг. Чим буде холодніше, тим частіше буде вирубати. Але крім того, всі бояться холодної зими. Але якщо так подумати, навіть якщо буде повний блекаут, якщо температура буде мінус десять, то в квартирі можна ходити у теплому одязі, а влітку набагато гірше, бо ви не можете без світла зробити собі холодніше, а зима, скоріше за все, буде не холодною. Так чого ж всі говорять про жахливу зиму? Я знову буду говорити на свою думку. Як ви думаєте, для кого це вигідно? Насправді не тільки для Путіна. Вони теж, мабуть, використовують ІПСО. Але мені здається, що не він вклав основну масу в цей міф. А ще вигідно людям, які продають генератори, конвертори та енергетичні станції, екофло та такі подібні. Всі, налякавшись, будуть покупати масово ці прилади. Можливо, це коштує цього, бо за дві години теж мало що може зробити. Але я просто говорю, що якщо влітку блекауту не відбулось, та не відбудеться, то взимку тим більше його не буде. До побачення!